Всім доброго дня, компанія «Автобіз» вітаю вас. Сьогодні буде невеличке порівняння. На один погляд ви побачите, це Fiat Ducato в максимальній довжині 2023 року, свіжо пригнаний, без пробігу по країні, а також біля нього Fiat Ducato 2023 року в другій довжині, теж без пробігу по країні. Два автомобіля на перший погляд одинакові. В чому різниця? Я вам показую. Підходимо до автомобіля в максі-базі. І перше, що нам кажуть, відрізняється цей автомобіль від цього автомобіля. Бачите, від заводу виробника йде захист. Ось такий пластиковий захист на передніх крилах, також на дверцятах. Тоді як в середній базі цього захисту немає. Спереду обличчя автомобіля одинакове, що цього автомобіля, що цього автомобіля. І перевага цих автомобілів Ducato, що в середній базі, що в максі базі, маса повна автомобіля складає 3,5. І в середній базі також маса автомобіля складає 3,5. Бо зачасту автомобілі з-за кордону в середній базі привозяться, повна маса їх складає 3300, 3100, 2900. Бо багато людей саме хоче собі, щоб була повна маса 3,5. Всередині, якщо ми подивимося, комплектація буде одинакова, що цього автомобіля, що цього автомобіля. Підходимо. Ми подивимося з боку автомобіля, тоді як в четвертій довжині, в максимальній довжині, по бокам є ось такі підсвіточки. В другій, скажімо, довжині такої підсвіточки немає. І коли ми подивимося всередину, то всередині побачимо, що автомобіль повністю зашитий ось такою фанерою, щоб не билися бочинки. Ну, як, щоб не оббивалось, ну, зсередини автомобіль. Є також кріплення ось таке для вантажу. Тоді як в другій довжині тільки йде в нас фанерка така на розсувних дверцятах і на задніх. По бокам вона з заводу не йде. От. Кріплення для вантажу також є. Але це, як кажуть, це можна зробити. Якщо бажаєте, компанія «Автобіз» може вам допомогти в переобладнанні автомобіля на пасажира, на вантажу пасажира, на утеплення автомобіля, можливий продаж, можливий обмін старого автомобіля на новий, а також можливий продаж автомобіля в кредит, в лізинг. Все це ви можете зробити в компанії «Автобіз». Можливо, антикорозійна обробка. Кому потрібно такий автомобіль, телефонуйте за номером 067 360 22 02. Компанія «Автобіз».